Доброго дня. Є в Василькові одна проблемка, за якою я наблюдав, ну, не менше місяця. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Думав, все-таки може міська рада зробить те, що вона має зробити. Виправить свою помилку. Але ж ні. Пам'ятаєте яму в центрі міста, в самому центрі міста, на Грушевського? Одну яму, потім поряд друга яма була. Так, перша яма була зроблена на пішохідному переході. Вони цю яму засипали, заасфальтували. Пішохідного переходу розмітку досі не намальовано. Чому? От зараз будемо дивитися, як люди переходять дорогу. Ну, аж цікаво. Так мало того, я, я дивлюся, там знову яма вже. Просіла. А просіла чому? Чому спитаєте? А тому що... А тому що міський голова дозволяє містом Васильковим їздити великогабаритними транспортними засобами. Їздять фури. За що я, я давно вже говорив, кажу, не потрібно допускати, щоб сюди заїжджали фури. Це ви можете зробити. Це поліція разом із комунальним підприємством, яке за це відповідає. У нас за це відповідає комунальне підприємство. У нас в'їздів в місто не так багато. Зі сторони Бутрівки стати, зі сторони Гливахи і Безп'ятного. Я думаю, з інших сторін вони заїжджати не будуть. І все контролюйте собі. Так ось, на рахунок розмітки по пішохідному переходу, зараз вам покажу. Ось такий у нас пішохідний перехід. Знову яма утворена. Знову яма. На відео, звичайно, не дуже можна передати, але вона є. Є вона із-за фур, які їздять містом. О, ось іще одна фура їде. Дивіться, будь ласка. Звичайно, тут будуть ці ями утворюватись. Тому що всім все рівно. А можливо, вони ще й мають з цього щось. Я не впевнений, але можливо так і є. Ось людина хоче дорогу перейти. Має виглядувати, чекати. Тому що переходу немає. Будь ласка.